Хвилини в Палаті представників мають розпочатися дебати, а потім відбудеться голосування закону на підтримку суверенітету, територіальної цілісності, демократії та економічної стабільності України. Текст закону, який раніше погодили у Сенаті, у разі позитивного голосування в Палаті представників буде відправлений на підпис президенту Обамі. Закон передбачає надання державних гарантій США для кредитів Україні на суму в 1 мільярд доларів. Ним також передбачено виділення 50 мільйонів доларів на розвиток демократії та 100 мільйонів на військове співробітництво США з країнами Центральної та Східної Європи, у тому числі з Україною. Серед іншого, США будуть допомагати Україні у тренуванні персоналу та розбудові армії, розвідки та служб спецпризначення. Також цей законопроект доручає американському уряду допомогти Україні знайти та повернути активи, виведені з українського бюджету Януковичем та його оточенням. Інша частина закону запроваджує санкції проти українських та російських чиновників, як нинішніх, так і колишніх, які причетні до актів насильства в Україні, корупції, розкрадання коштів, підриві українського суверенітету, територіальної цілісності та стабільності. Конгрес вимагає від уряду заморожувати активи та блокувати фінансові транзакції не лише осіб, на які накладаються санкції, але й членів їхніх родин та близьких соратників. Під час обговорення американські конгресмени з обох сторін політичного спектру виступали на підтримку цього закону.
If we want to check aggression from Russia, we must push back and we must work together quickly,
Якщо ми хочемо зупинити агресію Росії, ми мусимо потужно відповісти. І ми повинні діяти разом і швидко. І не лише для того, щоб зруйнувати монополію, але й щоб ввести потужні санкції проти президента Путіна та його оточення, які здійснили цю агресію.
not only to confront this monopoly circumstance that exists there, but also to quickly impose tough sanctions on President Putin and on those who have been his accomplices in carrying out this aggression.
Санкції мусять торкатися урядових чиновників, а також тих, хто, не маючи формальної позиції в уряді, тим не менш має великий вплив на політику Володимира Путіна та підтримали агресію. Це включає так званих олігархів та інших, які накопичили величезні статки шляхом корупції та інших нелегальних методів.
Diplomatically, our European allies have helped to eject Russia from the G8 and have suspended all other engagement with Russia until this crisis is peacefully resolved.
Ми мусимо дати їм чітко зрозуміти, якщо вони не закінчать цю кризу, яку вони навмисно створили, або захочуть рухатися навіть далі в Україну, то ми і наші союзники значно посилимо санкції.
Economically, they have also imposed sanctions, including asset freezes and visa bans.